Менше двадцяти дев'яти мільйонів зараз на території України. Нас було п'ятдесят два мільйони. Нам потрібно повертати цих людей. А щоб їх повернути, нам потрібно створити умови. Тут президент сам собі протирічить. По-перше, він каже, що потрібні системні рі-, рі-, рішення по боротьбі з корупцією, там інші системні рішення. А коли запитали про, е, бізнес, ну, в мене є рішення, він каже. Раз на тиждень, раз на два тижні мої радники економічні збираються в індивідуальному закритому режимі з бізнесом.
Да, зустрічатися.
Ось це класне системне рішення.
Системне рішення.
Продукування корупції. Це в жодній с-, цивілізованій країні світу такого немає. Щоб бізнес приходив в офіс президента повирішувати свої питання, і після цього, е, президент нам обіцяє, що всі питання вирішені, все, говоріть нам про корупціонерів.
Поговорити нам.
Чого ж ви самі, е, е, носите хабарі? <laughs> Перестаньте носити хабарі.
Ну, да.
Вибачте, ну. якщо їх вимагають, якщо по-іншому не буде працювати бізнес, і кожен день у нас вих-, виїжджає, виходить якийсь бізнес з країни.
Да, працювати.
Виїжджають люди, працівники, які, е, не повернуться, якщо тут не буде кращих умов.